Всім привіт! Сьогодні буду знімати влог із закупів. Завтра у нашої Міланочки день народження, тому треба скупитися трошки і покажу, які ціни по магазинам та що я придбаю. Спочатку йду в червоний маркет. Спочатку я хочу знайти якихось набори, якісь іграшки. В общем, зараз похожу по магазинам, пошукаю в дитячі в останню чергу. Спочатку червоний маркет, Аврору. Ну, в общем, АТБ, і підемо потім вже за продуктами. Що тут є? Так, що тут є? Отаке є для лікаря. Ляльки є 349. Так, це 200 гривень. Ось є ось такий чайний набор. Ось щось цікаве знайшла, ляльку якусь. Так, що це в нас за лялька? Лялька у вигляді такого флакона. Так, тут я не зрозуміла, де лялька сама, щось не бачу я. Ага, блакитна є, рожева. Оцю я буду брати, вона гарненька. Так, тут лялька буде всередині, вона вивертається і зверху одягається. Ну, побачимо завтра.
Така, така, косметика, усьо.
Так, а ще є ось косметика, вона у мене теж любительниця.
Ось дивіться, їх скільки ви.
Так, і ще таке я візьму. Так, беру цю іграшку і тіні. А ще вона... Ага, щас. А ще вона хотіла у нас ось такий блокнотик, бо в Ульянки блокнот є, а у неї немає. Так, Ульяна ще просила взяти ось такі кульки. Завтра будемо дути, прикрашати кімнату. Ну, десь такі, мабуть, я візьму. Беру. А ще є ось такі, дивіться, прикольні штучки. Робити браслетики. Ну, це ми теж візьмемо, мабуть. Але щось тут дуже мало у нас бісеринок. Беру. Ну, і, звісно, такі соломинки, як же без них. Дещо з подарунків я купила і йду за продуктами за списком брати.
Українських військових. Бачити людину.
Так, буду брати ось такі мультифруктові соки.
Стравою смачно нагодувати, зігріти та подарувати гарний.
Так, і барні беремо ось такі. 5 штучок упаковочки.
Так, виходжу, я все купила в садочок. Ой, подарунки і в садочок я купила. А тепер вже піду в продуктовий магазин. За продуктами по списку буду брати. Тому що ще треба трошки підготуватись, зробити крабовий салат, який дуже діти полюбляють. Зараз ціни всі подорожчали, то буду дивитись, скільки воно все буде коштувати. 520 грам крабових паличок за 138 гривень в АТБ я вже купила. А далі піду по списку. Вже в сільпо. І зараз буду обирати, що мені там потрібно. А потрібно мені кукурудза. Так, кукурудза ось таку можна брати. Беру. Так, помідори 74,79. Так, ось такі. Огірки 110. 2 на салат, 2 просто порізати візьмемо. Ой. Так. Ще грибочки печериці беру. Оце навибирала, так? Так. І йду по яйця. Цікаво, по чому зараз курині яйця стоять. Ціни різні. Такі 82, 81, 96 є за десяток яєць. А не фасовані 6,13 за яйце. Ну, зараз буду брати тут. 15. Так, ще йду по рибу. Риби дуже багато. Риба скумбрія холодного сардіна. Скумбрія 360 буде, так? Без голови. Слабосолона. Ось таку, мабуть, я рибінку візьму. Таку буду брати рибінку. Гарну. Так, рибка 135 гривень затягнула. Лопатка охолоджена. Зараз зі знижкою 15,40. Це в сільпо. Так, все інше без знижок.
Фарш асорті зараз є 12,90 кілограм. Так, але мені зараз не потрібно м'ясо. Ще ось таку ікру за 75 гривень на бутерброди. З лососем, з лососем. Отаку баночку. Водний світ, вона дуже смачна. Так, ще за списком є в мене тортик, але це якийсь маленький, гарний, але маленький. І це малесенький, а це дуже великий, 600 гривень. 325 є ось такий трюфельний. 3 молока, пражський. Ну, в нашому магазині там є дешевше, по 200 гривень тортики. То завтра, мабуть, вже буду там брати. Ну, торт я буду купувати десь, можливо, в Кулиничах. У нас ще є такий, добрий день, магазин. А ось ковбасу і сир теж буду в іншому магазині брати, теж туди зараз піду. Там є дуже смачна бужена, чи якось так називається. Ну, зараз покажу вам. Ну, ось мої покупки. Купила майже все, але не все. Тому виходжу звідси і йду далі ще за сиром та ковбасою в інший магазин. Ось такий магазин ще в нас є. Тут дуже багатий вибір ковбаси. Оця буженель гарна ковбаса. Зараз ми її попросимо нарізати. Така. Так, і сир кусочок нам треба взяти на завтра. А який? Тут великий кусочок.
Що ще буде?
Все, дякую. Ось дівчатка нарізала, дуже смачна ковбаска. Ну, майже все купила. Зараз вже буду йти додому. Завтра нас чекає трошки підготовка, прикрашання кульками. Будемо вітати Міланочку з п'ятиріччям. Ось, сильно святкувати ми не будемо, тому подарунки і продукти купила не на величезне свято, а для себе трошки відсвяткувати. До нових зустрічей, до завтра. Всім пока!